Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ділимось частиною закупок до новорічного свята. Були в магазині, побачили акцію, а чому б не взяти про запас? Проблема тільки, куди його все впихнути в морозилку. Це я про м'ясо. Ми взяли свинячого фаршу кілограмчик і кілограмчик курячого фаршу. І для мене було відкриття в магазині, що вартість е, свинячого сто сімдесят дев'ять, курячого сто, зараз скажу, сто шістдесят дев'ять, а коли продають його мікс, він за сто вісімдесят. Якось дивно. Думала, аби б дешевше якось, та ні. Виходить, що купити і самому закалапецять дешевше. Так, ми взяли а, на Різдво або на Новий рік ковбаски домашні, також були за акцією, дуже гарна ціна. До речі, напишіть, ви із тих старовірів, які сьомого числа відзначають Різдво, чи двадцять четвертого, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, ну двадцять п'ятого по-новому. Так, ми взяли лопатку свинячу, свинячу, свину. Так, так само була знижка, взяли, поки не зовсім придумали, що будемо готувати, але хай буде. Так, ну і під шумок взяли чверть курячу, сімдесят сім гривень за кілограм. Як показує практика, одна четвертиночка, дуже гарно з неї бульйончик, м'ясо потім назад туди ж кидаєш, і смачний суп, і борщ можна наваристий приготувати. Так, далі ми взяли, тут взагалі бомбезна ціна, і за нас вже все зробили, рулет свиний з грудинки, двісті чотири гривні за кілограм, двісті п'ять гривень за кілограм. Уже з приправками, вже в рукаві відправили в духовочку і все, готово. Аби ще духовка сама включилась, взагалі ціни б не було. Взяли ми помідори, три штучки, і два огірочка для салату. Але, скоріш за все, до Нового року це не доживе, потім купимо нове. Щось я не продумалось. Так, кетчупика взяли, ну це святе діло, всі знають. Побачили, треба взяти. Взяли соуси унагі і ось такий рибний соус. Десь також ми примістимо його, притулимо. Так, грибочки. Так, ми взяли плавлені сирочки. На якусь намазочку будуть. Крабові палички в нас в морозилці з попередніх закупок. Ми все збиралися робити салат з крабових паличок. Не робили, буде на Новий рік. Куди Новий рік без салату з крабових паличок? Ми взяли ікру по гарній ціні. Взяли оселедчик, хочу його на шубу використати. А, а чоловік любить шубу з тюлькою. Напишіть, вам до вподоби яка? З оселедчиком чи з тюлечкою? Бо мені трошечки не зайшла. Через то в мене буде з оселедчиком. А старша дитина щось ні шубу, ні нічого, і ні оселедчика не зацінила. Це для стандартного олів'є горошок. Так, салат карі до м'яса, яке ми приготуємо.
на новорічний стіл. Кукуруза в нас до крабових паличок. Так, і ми взяли два десятка вже яєць до новорічного столу, якраз буде на салатики і для кукурузки, і в олів'єшечку. Ну і може ще щось новеньке придумаємо, бо ж хочеться чогось спробувати нового. Ну, це перші наші новорічні закупки, новорічні закупки, перші закупки на новорічний стіл. Є питання, пишіть, є ідеї, що приготувати, пишіть. З меню ми трішечки затримуємось, бо ж боги електрики не дають нам цього зробити зі своїми графіками. Але нічого, все буде добре. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами. Всім па-па!